Іноді історія виростає з любові, з любові до мови, родини, дому, учителя, до книги й правди. Іноді вона гине від доносу, забуття або мовчання. В історії Віктора Юркевича, українського історика, що прийшов у світ двадцять шостого грудня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, було і перше, і друге. Але пам'ять про нього вистояла. Він народився в Закавказзі, у родині військового лікаря, що не зрікся свого коріння. У сім'ї читали українською, співали колядки, грали на скрипці, святкували традиційні свята. Усе, навіть на чужині, було пронизане духом України. Дитинство минало між переїздами, уроками музики і малювання, книжками, мовами, подорожами та хутором із садом. Ще школярем Віктор не просто читав, він упорядковував бібліотеки. Не просто грав на скрипці, він організовував вечори. Не просто любив історію, він занурювався в архіви та старі документи. І зрештою він вступив до університету. Спочатку в Москві, на точні науки, але згодом повернувся додому, бо серце було з Україною. У Києві він опанував історію і назавжди залишився в її тіні. Учень Михайла Грушевського, один з найталановитіших. Він слухав лекції і розділяв погляд, досліджував козаччину, писав дисертацію, упорядковував архіви. Став дійсним членом історичної секції ВУАН, працював у комісіях, писав, навчав, відкривав, збирав. Жив. Аж поки не прийшла інша історія, та, що пишеться каральною рукою. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році його викликали до О Ге Пе У, вимагали відректися від Грушевського, полити брудом його ім'я. Але Віктор Дмитрович не зрадив. Йому було всього тридцять шість років, у нього була молода дружина, знайома ще з дитинства, донька військового лікаря, була маленька донечка Інна, були плани, рукописи, ідеї, мрії, і не було страху. Його заарештували вдруге у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, за два місяці після народження донечки. Із заслання надіслав лише одну листівку із простими словами «Чи жива донечка?». Просив не їжу, просив цибулю, часник, онучий папір, щоби писати. Можливо, ще щось записати для майбутнього. Це було востаннє. дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, рівно через два роки після арешту, Віктор Юркевич помер на далекій північній станції Адак. Без вироку суду, без могили.
Через десятки років його ім'я повернулося, реабілітоване, очищене від фальші. Його донька Інна Федущак стала краєзнавицею, зберігачкою української пам'яті. Бо любов до історії не гине. Історія Віктора Юркевича – це свідчення про людину, яка залишилася собою, коли довкола гасили світло. Це портрет покоління, яке заговорило тоді, коли решта мовчала. Це доказ, що навіть один учень може зберегти честь цілого покоління і не зрадити учителя.